Сьогодні в ударі поприбирала в літній кухні. Це доварюю суп з фриканделями, вкинула фрикандельки, ну, в мене були в морозі. Зараз закипить супчик, прикручу, да трохи вийду на двір. Хай покипить ще трохи, да і все. Як глянула на годинник, так чуть не впала, вже друга година, хай Бог милує. І от що я тут таке робила, і отак дуже час швидко злетів. Хай Бог милує, коротше говоря, оце таке. Як у мене ще тільки петунії квітнуть, ви бачите? Отакий ковер, ай-яй-яй, <laughs> красота, ой, красота. Да. У мене кущ полуниці зацвів. <clears throat> Чудо, дай годі, це ж чудо. Не було у мене такої полуниці, щоб родила до зими. <laughs> Зацвів, комедія. Ну, хай цвіте. Вже з нього не буде нічого толку. Зараз супчик довариться, так поїдемо з дідулею, треба ж іграшок купити. Чи сьогодні, чи може завтра поїдемо. А завтра субота, ге? Та людей багато, сьогодні треба поїхати. Позаглядаю, що там є. Хтось зна, що його і куплять, але ж приїдь, а діти будуть заглядати же ж, а як же? Тут же ж сам факт, ну, що баба привезла, а баба приїде як <laughs> без нічого, ні, так не можна, так не можна. Ой, та й таке. Щось мені сьогодні спать хочеться. Ну, хоча я пізненько, правда, і заснула, і проснулася в час ночі, бо дерчало. Ох, і дерчав, видно, той реактивний летів, як ненормальний. Так, ай. Ой-ой-ой-ой, дай годі.
Дуже хочеться поговорити, тому що вже виходить за якісь рамки хейт, який несеться в мою сторону. Ви знаєте, що мені абсолютно все одно на хейт, я вже звикла до цього, але мені не все одно на людей, які мене підтримують. В коментарях намагаються щось там доказати, комусь оправдати. Оцей двіж відбувається, і плюс, ну, звісно, не дуже приємно читати, коли мені зараз бажають що-небудь, щоб мене відгнило, відрізали, зробили щось погано там і так далі. Тому, на жаль, мені доводиться вертатись до цієї теми, хоча ще раз кажу, що я абсолютно точно не люблю ніяких скандалів, хайпів і так далі. Постараюсь коротко, лаконічно. Ще раз в підтримку своїх людей, які щось зараз намагаються доводити. Дякую всім людям, хто зі мною. Поїхали. Перше, що я хочу сказати, це попросити вибачення в Анастасії Скальницької. Можливо, я дійсно зачепила її почуття фразою, що Настя робить драму.
Це було просто коментар. Це ніяк не стосується інтерв'ю з хірургом Юрченком. Там ми взагалі не обговорювали ні її, ні якогось іншого блогера. Це дуже важливо розуміти. До інтерв'ю ми повернемось. Тому я прошу вибачення, Настя, я просто, ну, типу, не уявляю, наскільки тобі боляче, неприємно, тому що це здоров'я. Це дійсно так. Але також хочу обґрунтувати, чому ж я назвала цю історію драмою. А тому що Настя, ну, брехушка. Брехушечка ти, Настюшечка. Ай-яй-яй, я рік терпіла, мовчала. Минулого разу, коли ти пішла до Ок Єва на інтерв'ю, до речі, Єва, добрий день. Ти сказала, що ти мені заплатила гроші, щоб я прийшла на конференцію, а я жодного сторіс не виставила. Ай-яй-яй, Настенька, давай зараз згадаємо раз. Давай і відміточки тобі робила. Ой-ой-ой, хоча, нагадую, ніякого ТЗ від тебе не було ж. Також наступна претензія, ти вже в себе в телеграм-каналі повиставляла скріни, Люда попросила $2000 за те, щоб прийшла. Вона одна. Вона одна попросила гроші, а всі решта ні, всі прийшли просто так. Дивись, Настя, мені не цікаво ні твоя аудиторія, ти мені пропонувала якісь там охоплення в переписці в нас є. Я тобі написала, мене чужі охоплення не цікавлять. Я заробляю кошти, тому що час для мене це кошти. Замість того, щоб ходити по якихось святкуваннях, тоді запускала курс, круто, ти молодець. Ну мені не цікаво йти безкоштовно. Це якась проблема? Ні, я цей час можу провести вдома з дітками, розвивати їх, займатися. Якщо я готова прийти чи приїхати в інше місто, то це за гроші, це мій вибір, це моя робота. Ти погодилась на ці умови, тепер якісь ніби претензії до мене.
Я перепрошую, яким ви працюєте? Я хейтер, я бот. Це зараз така модна тенденція в Україні. В мене бабушка писала доноси в ЖЕК, мама скарги в ТСН, а я пишу гівняні коментарі в інстаграмі в Threads. В мене зміна 24/7. Якщо ви щасливі, я вже виїжджаю. Хтось із блогерів оступився, ми з ботами сразу блокуємо сторінку. Блогери, я сліжу за вами. А ви сліжите за мною? От ви зараз, я бачу, посміхаєтесь. Не на часі. Це ж я з батьком придумала хештег «Чому не державною?». Я тільки чую. Какая разница? Алло, СБУ. От, наприклад, ви щось не то пишете. Напишу агент Кремля ІПСО. Я в душе не їбу, що таке ІПСО. Но главне ж написать. Волонтериш, заробляєш на війні. Не волонтериш, а що ти зробив для країни? От ти п'єш каву в кав'ярні, а що не на фронті? Кожен донат я перевіряю особисто. Якщо ти кинув 100 гривень, ну це смішно. Якщо ти кинув 100 тисяч гривень, ну точно вкрав. Ну откуда такі деньги? Бо зараз інтернет впливає на молодь. Вони оце надивляться, а потім стають геями, республіканцями.
У меня шикарное настроение.
А?
Шикарное настроение.
А чого?
Потому что
Щось то ти знаєш, да?
Да.
Війна. Да ви ж будьте хоч трошки совіснішими. Якщо мені людина противна, я віддам усе. Я не буду взагалі з нею спілкуватися. Я геть до всього віддам і нехай вона собі живе. А тут те віддам, бо те мені не потрібне, а те мені потрібне, я тобі не віддам. Да ні, дорогая моя, так діло не пройде. Може, хтось зна, то передайте, так діло не пройде. Мені нічого не коштує взяти довіреність на адвоката, і він буде займатися цим усім у судах. Я буду тут собі жити, а вас там хай дьоргають. Це буде довго, нудно, я знаю, бо повітряні тривоги, але це неприємно. Чому люди так швидко забувають добро? От скажіть мені, чому так швидко забувають добро? Людині хочеться віддати усе. Лікарня, добу, беру добу, приїжджаю з Києва, будь ласка, суди, будь ласка, все, будь ласка, все отак. І я ж кажу, одна шерстинка проти шерсті, все. Ну то все, будь ласка, все на місце. Та нічому не вчить і ні в чому, мабуть, не навчить, понімаєш? Як раніше жили, скажіть. Піди в мене кабачків на городі назбирай, там їх так багато. Та давай, мене свині поїдять, да? Піди в мене там розсади, клубник, полуниці возьми, да? Посади, в тебе буде інша. Та давай. А зараз це все перетворюється, якщо тобі хтось це пропонує, ой, я не возьму, я не буду брати, бо це порча, бо це порча, не дай Бог. Значить, це людина сама це робить, раз боїться взяти у людини кабачка чи якоїсь там полуниці на городі посадити. Просто я по натурі добра людина. Мені краще дарувати, ніж забирати. Ну, коли з мене роблять осла, на якому їздять, і повно макаронів на ушах, ну я цього терпіти не буду, дівчат, чесно. Кажу так, як є, не буду. Як мені би це не було, да, мені це теж неприємно. Я не хочу цього всього сміття виносити на публічність, хто там мене дивиться з Тростянця. Але я його винесу, я його винесу, я подам до суду, раз так, нехай буде так. Якщо би дипломатично просто порозмовляти, не блокувати, порозмовляти, давай отак, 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 отак. Да я, може, сказала, да не треба, хай так все. А якщо так просто чисто ігнор, ні, так не буде. Так не буде ніколи. Я теж, знаєте, якось копила на те все, що було у мене в будинку, не доїдавши, можливо, щось в чомусь собі, не то, що не доїдавши, в чомусь собі відмовлявши, наприклад, там купили гарний бойлер, там, гарну пральну машинку, правильно, правильно. І тому, будь ласочка, отак. А то бойлер важко зняти, шкода, а його купити він дорогий.
Лінусь, привіт, хто тебе розізлив, щось пропустила. Ні, це вже тягнеться давно, дівчат. Це тягнеться з серпня місяця, як я поїхала додому. Як я їздила на 4 дня додому, це тягнеться відтоді. Відтоді мені до сих пір не можуть повернути речі у будинок. Повернули частково два дивана і розібраний шафу купе розібрано. Ну, щоб ви розуміли, замок не працював у будинку. Коли перша мебель вивезлась, замок зламався, а шафа купе лишилася. Як же її відтіль забрати? І додумались, як вони там додумалися, не знаю. Відкрили вікно і витягли шафу купе з спальні, розібрали і витягли через вікно. Ну от. Без мого дозволу, без мого відома, без якоїсь там куплі-продажі, без нічого. Тому що ці мої такі прислів'я ранкові в Інстаграм бувають про мене, що краще бути злим вовком. Раз уже так, то хай буде так. Повторюю, якщо мені людина неприємна, не потрібна, не нужна в моєму житті, я все віддам. Усе, що вона мені дарувала, давала, користуватися цим я не буду взагалі. Тим паче там такі є речі, що баба Катя там моя ще у тих казанках варила каші, і те позабірано. Ну я не знаю, як це так можна. Я оце довго в собі коплю, довго ношу. Сьогодні побалакала зі своєю подругою, ну, чого так? Чого одна моя подружка, яка получає пенсії 2800, платить за доставку газу. Я не можу фізично, в мене нема Приват24, там доставка газу 54 гривні. Але ж ну, для неї це кошти. Вона заплатила до лютого місяця. Я їй то, звісно, повернула. Не так просто мені відсіль якось скинуть, знаєте, кошти. Тому що тут, ну можна, я вже знайшла, як скинуть, і знайшла, як знайти адвоката, все це я знаю. Просто я хочу, щоб як хто знає цих людей, щоб їм донесли, що буде гірше їм, не мені. Я отут собі сидітиму, знаєте, і чекатиму, що мені напише адвокат. А їх будуть дьоргати. Ну, на що це треба? На що? Я пишу одній знайомій, кажу, перекажіть, бо я просто не можу. Я не можу фізично, я заблокована і донька моя також. Син взагалі в це вмішуватися не хоче, він у мене людина така, знаєте, не конфліктна, не то, що не конфліктна, в нього зараз свої проблеми. Свої проблеми, він вмішуватися просто не хоче, він просто мені каже, мам, я тобі казав, що ці люди опасні люди. Ну, коротше, вийшло так, як вийшло. Та чого ж чужі? Не чужі, це моя подружка. Чого чужі? Ні, це моя подружка. Це моя подружка, з якою я спілкувалась. Друзі були там такі, я завжди подарки привозила, а з Лондона я везу гарні подарунки, кошти дітям давала, дві дочки в неї, одна в жуку робить.
От. Одна дома сидить. Завжди все, завжди все до останньої краплі. Я ж кажу, і одна шерстинка проти, я стала погана. І без мого відома брати нічого не можна було, окрім диванів. А шафу купе, я ж кажу, що якщо я вам дала дивани, позаботься, будь ласка, про те, щоб гарно робив замок в будинку, так? Якщо я вам щось дала, доглядайте за кладовищами, так? Така домовленість. Домовленість ця вся нарушена, і ще плюс до того забрато, не те, що дозволялося. Тому, да, лучше мати крота в городі. От я ж, моя пословиця, лучше бути злим вовком, ніж ослом, на якому всі їздять. Уже їздили, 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 їздили. Ну, цього разу подарунків було менше. Цього разу я їхала, ну, без таких грошей, щоб давати такі великі подарунки. От, поэтому, що там було, що там сталося не так, щось там я не захотіла у неї, ну, я у неї довго ніколи не була, більше 2-3 днів ніколи не була. Так що я ніколи не їхала з пустими руками. Я завжди і продукти купляла, все купляла, і завжди все, з пустими руками ніколи не їхала. І якщо ти вже мені вирішила віддати все, то привези, будь ласка, все, а не привезла ти мені. Ти ж не брала таке в мене шафу купе. У мене шафа купе нова, стояла в залі. Ти ж її таку не брала, яку привезла. Ти привезла і кинула мені в двір. Там зеркало, поцарапалось, ну і що це? В общем так, я вже закінчую, хоч багато мене й дивиться, звісно. Я завтра вийду після 12 будемо робити баклажани як шашлик, так і називаються. Ні, не родичі, це не родичі. Ні, не Валя. Валя живе в Польщі в сина. У Валі все ок. Я недавно до неї літала. На тій неділі. Неділя і понеділок я була у Валі, бо вона хворіла, і я полетіла. Бонечка на ліках. Жалко, звісно, розчаровуватися в очередний раз в людях. Ну, нічого не зробиш. Бонечка на ліках, дякую, що цікавите. Жаночка, привіт. Залишайтесь, ще цікаво слухати. Та слухати то цікаво, робити щось треба. Хоча в мене завтра буде Оксана прибирати, то мені не потрібно, борщ вже я зварила. Я думаю, сьогодні вечеря буде, як кажуть по-італійськи, перфетто, чи як? Смачно, це як? Хто там? У мене ніхто з Італії не дивиться. О котрій годині вийду прямий ефір? Ну, дивіться, Оксана прибирає отут, оцю вона всю кімнату прибирає до 12. Потім, поки я застелю диван, бо вона не застила, вона тільки його чистить. Лебедин, привіт. Значить, Міняю їй воду, це я роблю. Ну, так мені хочеться їй допомогти. Міняю їй воду, перевожу сюди собачок. Ну, можливо, це буде десь ближче до часу, я вийду в прямий ефір. Можливо, в час так точно. Поки переведу собачок, застелю диван. От, буду стирати свою постіль, бо я, коли вона прибирає, завжди, ну, кожного тижня міняю свою постіль. Тому так, вийду і зробимо. Ну, це правда смачний рецепт. Єдине, що я не знайшла приправи до шашлику. Ну, може, вона де і є, ну, я пішла тільки, Вінниця, вітаю вас. Я зайшла тільки в польське, це що в польському, те і знайшла. Дякую. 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 Бачите, як два діла зробила. Борщ зварила, з вами скільки поспілкувалася. Да, я проживаю з дітьми. З вами поспілкувалася. Названня кума відбила. Я думаю, вона зрозуміє. Названня подружка відбила. Так що пора вже виходить і перезванювати їм. Да, я з дітьми, з дітьми. Чого б же я тут сама була без дітей? Прибираю борщик і треба витирати плиту, поки гаряча. Бо це, знаєте, як оця електрична плита, я так сумую інколи за газом або за індукційною. От індукційна плита мені подобається більше. Вона, ну, та що там балакати? Я отак було бумажними полотенцями накладу, застелю її всю, отакими бумажними, ну ось такими якось у мене. Ось такими, дивіться. Застелю і готовлю їсти. Вони ж не горять, на індукції вони не горять. Дівчата, як часто ми робимо помилки в житті, а потім шкодуємо. Ну правда? Ну це ж не одна я, правда? Правда. Наробимо, наробимо, тоді шкодуємо, а вже нічого не виправиш. Хоча в моїй ситуації все можна виправити. Ви десь працюєте? Так, працюю. Працюю, дівчатка, працюю. Зарплата в мене 960 фунтів. Я працюю вдома. Стираю полотенце. Бонечка, а що ти хочеш? На вулицю хочеш? Що Боня хоче? Що моя зірка хоче? Пішли. Тут дощ іде, Боня. Іди. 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 Що ти хочеш? Іди. Корм он є. Що? Що ще не так? Куда? Чого?
Боня, нельзя, дощ, заходь сюди. Машина якась під'їхала, думають, що вже приїхали діти з роботи. Вже їх це нервує. Так, все, до завтра. До баклажанів, як шашлик. Домовились? Домовились. Всіх обіймаю, всім Божої опіки, всім всього самого-самого найкращого.